Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний та простий салатик. Цибулинку я нарізаю на четверть кільця. Далі я нарізаю відварені шампіньйони, у мене їх 250 грамів. Відварювала я їх приблизно 20-25 хвилин у підсоленій воді. Гриби нарізаю довільними шматочками. Ось так. Два відварених курячих філе теж потрібно нарізати на невеличкі шматочки. Ось так. Та відправляю в загальну миску. 5 невеличких маринованих огірків теж нарізаю на невеличкі шматочки. Та перекладаю до інших інгредієнтів. Далі додаю свіжої мороженої петрушки і майонез за смаком. І все ретельно змішую. Смачного, смакуйте!